Мої вітання, друзі. Ну що, Путін отримує від Трампа по мусалах. Ідуть вже захоплення другого танкера. І на арену не вилазить Дімон Алканавт, не тіліпають ядерною дубинкою, а тільки просять, щоб чемно відносилися до заарештованих членів екіпажу. Давайте подивимося, чому мовчить Путін. Отримує по мусалах і мовчить. Чому мовчить Путін? А тому що, швидше всього, що успішна його боротьба і успішне його протистояння всьому світові, уже він розуміє, що підходить до завершення. Етап, він розуміє прекрасно, що той етап, який він розпочав, як успішний лідер, тут закінчується успішний лідер на цьому, і його боротьба, його протистояння. Ну, щось іще хитрує. Я скажу так, що він розуміє, що вибивши або вкравши, да, вибивши зброю з його рук, можуть завершити успішно війну. У нього є бажання, він ще думає і, знаєте, як от загнана криса або загнаний щур в куток. Він хоче ще по-хитрому щось там кумекати, щось він хоче планувати ще. По-хитрому домовитися. А можливо, це як хитрі домовленості йдуть. Але ті хитрі домовленості, які повинні були йому принести перемогу, закінчилися розчаруванням. Той план, який був обговорений, хитрий план. Ви знаєте, таке враження, що вони домовлялися із Трампом про щось, а тепер пішло все не за планом. Плани зірвані, плани повністю, це повний злам планів і бажань. От стався ці дві карти в парі, вони говорять, що план зірвано, все. А були хитрі домовленості. Він мовчить. Можливо, він, знаєте, як в такому шоці. Домовлялися про одне, а насправді відбувається зовсім інше. Тому що були хитрі домовленості. І був план. А закінчилось все хаосом і розчаруванням. Чому мовчить Путін? Так, ще сюди одну. Ну, план був якийсь так. Це реалізувати домов. Тут реалізувати домовленості, і <clears throat> в нього був план по-хитрому реалізувати з Трампом домовленості, але все зірвалося. Він розуміє, що домовитись уже неможливо. Домовленості зірвано. Все. План по домовленостях зірваний. Чому мовчить Путін?
Домовленості зупиняються. Захист. Тепер треба активно думати над своїм особистим захистом. Домовленості зірвані, план зірваний, все пішло не за планом. Хаос, розчарування, розрив стосунків. І тут треба активно включати ну, захист. Чому мовчить? А тому що мовчить, тому що сил не вистачає нічого робити. У нього немає сил, у нього немає, як Трамп любить говорити, в нього немає козирів. Путін слабкий, чого мовчить? Четвірка мечів, все. Він знесилений. І це кінець. Почався процес коштів, ось процес, да? Надходження коштів закінчується, і це кінець. Все, в нього немає сил, як впливати на Трампа. Ви знаєте, таке враження, що Трамп переграв. Він погодився на щось, на якісь путінські таємні умови, а сам зробив те, що він зробив. Чому мовчить Путін? Швидко дуже, дуже швидко стався якийсь результат, який дуже швидко закінчили із величезним потоком бізнес-проекту або бізнесу. І цим вибили, цим ослабили майже до мертвого стану бізнесовий проект. Швидкі події поставили крапку на бізнесі. Чому мовчить? Сила. Те, що притискалось, те, що приносило силу, давало силу Російській Федерації, путінському режиму, те, що підпитувало війну, да, підсилювало. Цей проєкт був дуже сильним. Тепер він не має результату. Робота зупинена, крапка. Що він думав про це все? Дійство зі сторони Трампа. Що він думає? Чому мовчить? Все, в нього нема козирів, він не знає, що казати, що говорити. Все. Все, він розуміє, що він повільно підходить до певної крапки. Це удар. Скажімо так, дуже швидко нанесли смертельний удар по бізнес-проєкту, який давав кошти, надходження коштів, запускав певні фінансові потоки. Це кінець. Це кризова ситуація, це крах, це кризовий крах. Ну що?
І це кризовий крах в партнерстві. Я думаю, що не можна вже більше ні про що. Він думає, що вже з Трампом ні про що домовитись не можна. З Венесуели вибили, із Сірії їх вибили, із Вірменії вибили, із цього Ірану їх вибивають, там теж нафта. Криза, криза в партнерських стосунках. Чому мовчить? Тому що це кінець, це криза, яка поставить крапку в партнерських стосунках із Трампом. Ось так. Доведеться йти, допомоги не буде, шукати допомогу, розвертати ситуацію, але нічого. Все. Допомога заблокована. Сідай і домовляйся. На перспективу буде прийнято рішення реалізувати ідею, обнулити його. Ну що, чому мовчить Путін? Тому що немає в нього козирів. Дякую за увагу. До побачення.